Привіт, друзі! Мене звати Оленка. Я хочу з вами сьогодні пограти. Я буду вам сьогодні показувати картинки, на яких показані розваги. А ви повинні мені сказати, які розваги можна проводити влітку, а які не можна. Тож починаємо. Чи можна влітку кататися на велосипеді? Правильно, можна. Зможемо влітку пограти зі снігом та зліпити сніговичка? Правильно, влітку ми зі снігом не пограємо, а пограємо з ним взимку. Можна влітку розважатися з водичкою та спускатися з водяної гірки? Так, звичайно, можна. Можна влітку пускати повітряного змія та розважатися з ним? Так, можна. Дітки, а чи вийде у нас влітку покататися на лижах? Ні, не вийде, тому що катання на лижах – це зимова розвага. Можна влітку погратися з пісочком у пісочниці? Так, звичайно, можна, тому що літо – найкраща пора для таких ігор. Можна влітку покататися на роликах? Так, звичайно, можна. Чи вдасться влітку покататися на санчатах? Ні, не вдасться, тому що влітку ми снігу не знайдемо. Можна влітку розважатися в басейні, гарно поплавати та відпочити? Так, звичайно, тому що літо – це і є пора, щоб плавати, розважатися та відпочивати. Молодці, дітки! Дякую вам за гру. Ви чудово впорались.